Сам Путін іноді, він навіть не задумується, але він паралелить себе з Гітлером. От простий приклад.
Да, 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 да.
Він дає інтерв'ю Такеру Карлсону минулого року. Оця годинна лекція про російську історію, про Україну, да, про Рюриковича і печенєгів, да.
Рюриковичів і печенєгів, да.
Але він там почав виправдовувати дії Гітлера, напад Гітлера, от початок Другої світової війни. тридцять дев'ятий рік, він почав згадувати про Данцигський коридор, ну, тобто він...
Да. Про те, що Польща спровокувала, да, да.
Да, що нібито Польща спровокувала. Ну от вам просто це наочний приклад того, що фактично Путін розуміє, що він діє за методою Гітлера. От як він діяв проти нас чотирнадцятий рік. По суті, і Крим, і от ці сепаратистські так звані республіки на Донбасі, це ж та сама методика, яку використовував Гітлер. Судетська область в, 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 в Чехословаччині, це був привід. Привід для того, щоб захопити частину території, зробити з неї плацдарм, а він хотів зруйнувати всю Чехословаччину насправді. І Судетська область була лише початком, інструментом, як і Мюнхенський зговор, от цей Мюнхенський договір так званий. Точно також от і Путін діяв. Він використовував методику Гітлера, він намагався, от, хотів спочатку зробити Мінські угоди, щось на кшталт Мюнхенського договору, не вийшло, не спрацювало повною мірою. І тоді от вже він вирішив почати війну повноцінну, повномасштабну війну проти України в двадцять другому році, але знов-таки під гаслами, що нібито він захищає русский мир, русських, русскоязичних. То те саме, що Гітлер робив.
Так,
Те саме, тому що Гітлер захищав німців. От Судетська область захищав нібито німців. Точно також от напад на Польщу, да, що нібито а, а, гарантії безпеки для Німеччини, що треба коридор а, а, було сформувати а, а, до Данцига, який він вважав віддати Данциг Німеччині. І те саме от робить і Путін, по суті, приблизно такий же метод. Він використовує нібито питання безпеки для Росії, хоча більше безпеки потребує Україна, ніж Росія з ядерною зброєю.
ну, з ядерною, да, з ядерною зброєю.
Да, да. І це теж використовується як виправдання війни проти України. Та, така сама методика, як і у Гітлера.